Так, усім привіт, друзі! Сьогодні надзвичайно цікава тема – це самодисципліна. Я хочу розказати на власному досвіді, як я себе дисципліную, що я для цього роблю. Насамперед, я живу звичками вже дуже багато років. Дисципліни. Мене життя вчило дисципліни. В дитинстві, пам'ятаю, я був дуже лінивий, я не любив вчитися, я не любив взагалі виконувати якусь роботу. Я любив грати в відеоігри. Але я займався спортом з 7 років. До цього в мене завжди був хист, і я ніколи не лінувався. Ні, бувало таке, що приходить зима, і ти сидиш цілий час вдома, вчиш уроки, і граєш ігри на комп'ютері, і не хочеться вдома займатися. Для того і потрібен спортзал. Дім – це не спортзал. І тут атмосфера така, що вона розслабляє, і тобі не хочеться нічого робити. І з часом я зрозумів, що я є лінивий, <laughs> і я собі поставив ціль змінитися, от позбутися цієї ліні. Це дуже цікаво було, я пам'ятаю, мене завжди тато заставляв підмітати подвір'я, копати грядки. Блін, я то робив через не хочу, а пізніше я сказав собі: чувак, якщо ти не хочеш бути лінивим, значить ти маєш сказати: я люблю це робити, і я хочу це зробити. І коли я почав це говорити, мені стало <laughs> легше. Я почав кайфувати від цього, я це почав виконувати не в напряг. А в подальшому взагалі мене дисциплінував батько, оскільки навіть після школи, тобто 14 років я вже працював на роботі літом. 9 місяців я вчився і 3 місяці я працював з татом на роботі. І навіть літом мені доводилось просинатися година сьома, пів восьмої, бо з пів дев'ятої ми вже починали роботу. А вже після роботи я йшов на тренування. Так, ціле життя я тренувався, і з 13 до 18 років я займався тайським боксом. Це був кайф. Я, до речі, перший рік в 13 років, коли я прийшов, я був дуже лінивий, і тренер на мене абсолютно не звертав увагу. Хоча фізично я вже виділявся від інших, тому що з 7 років я займався. Я віджимався, я підтягувався, віджимався на брусах. І фізично я виглядав сильнішим. Ну і був фізично сильнішим, звичайно, не тільки виглядав, але був дуже лінивий. І ось, коли я почав над собою працювати, якраз з 13 років, це був такий переломний момент, що я дуже сильно почав над собою працювати, і в 14 років я вже відчув зміни. Я дуже став настирливим, я став фанатично відноситися до свого спорту і дуже відповідально. Також до роботи дуже відповідально почав відноситись в 14 років.
І це мене навчило дисципліни просинатися зранку і робити найважливіші справи зранку. І впродовж років, якось я щораз, то швидше просинався, швидше, швидше, швидше. Коли я почав займатися тренерською діяльністю, я почав працювати з 8 до 8 вечора. Але мені потрібно ще повчити англійську. І взагалі, не тільки англійську, я ще багато що вивчав на рахунок спорту. І мені доводилось просинатися, не то, що доводилось, а доводиться далі. <laughs> Просинатися в 5 годині, щоб встигати усе. В 5 годині я просинаюся. Я кайфую від цього, я без будильника це роблю, бо це вже для мене як ритуали. Зранку проснутися, повчити англійську, приготувати їсти на цілий день. Я обожнюю готувати зранку, це для мене кайф просто. Це для мене кайф. Я медитую, коли готую. Я сьогодні проснувся трішки пізніше, 6:30. Я так кайфанув, коли я готував їсти. Я готую для себе на цілий день. І от зі мною зараз живе теж сусід. Я йому сніданок готую. <laughs> Отак, я люблю йому таку приємність зробити. Мені приємно комусь приготувати щось, якщо та людина цінує і смакує. Ось. І такі моменти нас якраз і роблять дисциплінованими. Тобто не потрібно себе заставляти, потрібно знайти той шлях, який тебе буде надихати. Якщо це, наприклад, спорт, почати займатися спортом. Треба вибрати той спорт, який насамперед, який найбільше подобається. Далі вибрати тренера, хорошого тренера, який вміє психологічно допомогти, тобто знайти підхід до вас і влюбити вас в цей спорт. Бо більшість клієнтів, які приходять до мене в зал, перші заняття, я ж бачу, що вони так через силу приходять на перше тренування. На друге тренування вже так більш радісно. І кожен раз, кожен раз вони просто влюбляються в зал. І люди, які зі мною впродовж довгого часу тренувалися, вони дотепер дякують мені. І кажуть: Володь, ти нас дуже багато чого навчив. Я харчуюсь так, як ти сказав. Я тренуюся, як ти мене навчив. І це класно. Це класно. Має бути наставник. Так само от ви ходите в церкву, і відповідно там також є у вас наставник, який вас дисциплінує, вам допомагає. Бо якщо б не було священника, ви б приходили в церкву раз на місяць, і ви б не знали, що там робити. Ось, тому що це не ваша специфіка, це не ваші зобов'язання. Так, і на рахунок церкви також себе заставляти не треба. Або ви це робите з любов'ю, або для чого ви себе заставляєте? Через не хочу. Тобто не всім може підходить християнство. Хтось народився в, наприклад, В країні, там, наприклад, у нас Україна, це є християнство, це є наша релігія. Але людина відчуває, що вона хоче бути буддистом. Будь ласка, чому би і ні? Чому би і ні? Я не засуджую тих людей, я вважаю, що це є правильно. Кожна релігія – це є правильно, це є философия, це є наука. Насамперед, як на мене, правильна релігія – це є релігія серця. От і все. Треба чути своє серце і поступати по совісті. Треба мати свої чіткі правила і поступати по правилам. Я живу по правилам. На рахунок, наприклад, роботи, так? До мене приходять дуже багато красивих жінок. У мене є одне таке найважливіше правило – ніколи не дивитися на клієнтів як на дівчину, тобто з якимись намірами. Тобто я завжди на роботі відповідно працюю і ставлюся до всіх як до клієнтів, як до друзів. Ось, так, я зі всіма клієнтами я своїми дружу, оскільки дуже важливо, коли є оцей дружній зв'язок, бо тренер має знати дуже багато деталей про людину, про її емоційний стан, щоб могти допомогти, оскільки тіло це є наш внутрішній світ, який віддзеркалюється. Ось. І якщо емоційний стан ось тута хріновий, значить тіло не буде мінятися, воно не буде покращуватися. Дуже важливо, щоб працювало все разом, в балансі. Голова, тіло, точніше, голова, серце і тіло. Тоді буде все прекрасно. Що це означає? Треба розвивати себе в трьох дисциплінах. Значить, це є розумовий – читати, вивчати ту літературу, яка вас цікавить, надихає, в якому руслі ви хочете рухатись. Якщо це философия, будь ласка, философия. Якщо це математика, значить математика. Вибираємо свій шлях і получаємо задоволення. Треба робити завжди з задоволенням, бо більшість людей думає, що ця сфера більше приносить грошей. Кожна сфера приносить багато грошей, якщо ви професіонал в цій діяльності. А найважливіше навіть не ті гроші, як задоволення. Наприклад, я від своєї роботи отримую колосальне задоволення. Я не рахую ті гроші, які мені приходять. Вони просто приходять і все, я навіть не думаю про них. Так, друга дисципліна – серце. Серце це є якраз наша духовна сторона, яку також потрібно розвивати. Не тільки церква розвиває нас духовно, є багато різних всяких методів. Навіть ті самі подорожі, вони нас міняють.
Далі, от медитації дуже важливі. Медитації, аналіз всіх подій. І, звичайно, потрібно читати літературу. От Біблію всі мають прочитати і не один раз. Там дуже багато корисної інформації, цитат і притч. Так що рекомендую, це дуже важливо. Наступний момент – це є тіло, яке також потребує тренувань. Це також тренування, і в кожного вони різні. Хтось просто любить бігати, це прекрасно. Хтось спортзал, хтось любить тренуватися вдома. І усі ці способи, вони ефективні і класні. Просто треба вибрати той спосіб, який вам приносить колосальне задоволення, найбільше задоволення. І робити це. Регулярно робити. І знаєте, що я за ціле життя зрозумів? Значить, потрібно завжди мати баланс. Колись я тренувався по 6 разів на тиждень, я то робив через не хочу. Я себе просто заставляв. А коли я знайшов підхід до себе зовсім інший, я почав тренуватися 4 рази, чи це на масі, чи на сушці, більше я не тренуюсь, лише 4 рази. Я почав кайфувати від занять, і результативність піднялась, оскільки я почав получати задоволення. Зрозумійте, що в спорті дуже важливий відпочинок. Тобто не можна кожен день робити ту ж саму роботу, бо ми просто перегоряємо в голові. Так само і з іншими деталями, такими як, наприклад, їда. Візьмемо до уваги, от є нас авокадо, воно корисне. Одне корисне, з'їсти 3 авокадо, це вже не піде нам на користь, тому що це буде забагато жирів. Так само і з м'ясом чи з яйцями. Тобто є баланс. Ти також маєш з'їсти таку-то порцію, щоб себе добре почувати. Якщо ти з'їш більше, значить буде погано для організму. Так само з тренуваннями, так само і з навчанням. Я не кожен день вчу англійську мову. І я не роблю того, що я не люблю. Я роблю від того, від чого я получаю задоволення. Перший такий етап був – це навчання з моєю сестрою. Моя сестра мене вчила. І вона мені дала хорошу базу. Ми вчилися з нею один місяць, день в день, по 2 години. І вона мене дуже багато навчила. Після цього я вже продовжив сам і регулярно кожного ранку я повторяв слова. Я вчив кожного ранку, крім вихідних. От вихідні я робив собі такі, що я просинаюся і просто валяюся в ліжку, відпочиваю. Навіть якщо в мене робота, то робота з Субота в мене завжди було з 9, я на 8 ніколи в суботу не виходив. І відповідно я міг полежати трошки довше в ліжку, відпочити. І так само і в будь-якій сфері, духовній також, ти ж не можеш жити в церкві, має бути баланс. Ти маєш день там бути, день там, день там. І тоді все буде чітко. Чому рекомендують займатися тричі на тиждень? Це для того, насамперед. Перший момент, значить, новачок. Він дуже повільно відновлюється і йому потрібно багато відпочинку. Другий момент – це для того, щоб людина не перегоряла емоційно. Бо коли організм не відновлюється, тіло, значить, психологічно ти не захочеш тренуватися, ти себе будеш заставляти і тебе хватить просто на місяць, не більше. Потім ти перегориш, махнеш рукою і скажеш, ну його нафіг, це не моє. Значить, треба все робити чітко. І щоб була така дисципліна, треба посидіти, подумати, взяти карточку, ручку, точніше блокнот, і все аналізувати. От який наш план, наприклад. Наша ціль – зробити гарне тіло. Значить, наш план – почати тренуватися. Щоб зробити красиве тіло, це треба качатись, не просто бігати. Бо біг там спалює калорії, не більше. Гарне тіло від бігу не буде. Воно буде, ну, ти зможеш бути худим. І не факт. Все залежить також від харчування, від звичок. Значить, нам потрібно тренуватися. Є два варіанти: тренуватися вдома або тренуватися в тренажерному залі. Якщо ми вибираємо домашнє тренування, тут також є два варіанти. Або ми наймаємо тренера, який буде до нас приїжджати, ми будемо платити за той час, який тратить тренер на дорогу, і за той час, який він приділяє вам, вашій домівці. Або ви купляєте онлайн-курс. Наприклад, я зараз займаюся онлайн-курсами. І є по рівнях. Є перший рівень, другий, третій. Кожен рівень розрахований на один місяць. Відповідно, ви купуєте цей пакет, він значно дешевший, і тренуєтеся вже по плану. Я вам скидую план, там відеоуроки, харчування, і кожен тиждень ми звітуємося, спілкуємося і обговорюємо весь цей процес. Це дуже класно, і зараз дуже багато людей перейшли якраз на такі тренування. А якщо на рахунок спортзалу, тут також є два варіанти. Або ви вчитесь тренуватися, це означає сидіти в Ютубі, читати книжки, вивчати техніку. Я на це потратив уйму часу. Чесно вам скажу, я потратив уйму часу, і з кожним роком мої думки на рахунок техніки, на рахунок тренувань міняються. Тобто вдосконалюється техніка, вдосконалюється моє розуміння тренувального процесу.
І так, на це потрібно час. Це та сама наука. Це те саме, що вчити англійську мову, чи вчити математику, чи будь-що інше. На це потрібно мати багато часу. Якщо у вас немає часу на це, значить потрібно звернутися до спеціаліста. От, наприклад, ви ж ходите до, як то сказати, модельєра стрижок, та? Парикмахер, як колись називали, а тепер вже модельєр. Відповідно, ви ходите до нього і платите гроші, бо ця людина професіонал в своєму ділі. Так само, от візьмемо до уваги, от ви, наприклад, ви є стоматолог. Так? Я прийшов до вас, як до стоматолога, заплатив гроші, тому що я сам зуби не зможу вилікувати, бо я не маю поняття, я не вчився. І в свою чергу, я також, як тренер, я є професіонал. І той стоматолог, до якого я пішов, він, звичайно, звернеться до мене, бо він має поняття, що от я надаю послуги професійні, значить я хочу також, щоб зі мною працювали професійно. От як це все виглядає. Тобто є два варіанти. Або ви вчитеся і самостійно тренуєтесь, або ви <laughs> знаходите собі професійного тренера і з ним пахаєте, працюєте на максимум. Ось. Але потрібно знайти підходящу людину, яка вам буде підходити по всьому. Емоційно особливо, щоб ви розумілися, щоб було взаєморозуміння, щоб цей тренер не просто був строгий, він має бути і строгий, але ж паралельно він має бути і розуміючий, має розуміти людину, кожні її проблеми і скласти таку програму, яка буде підходити іменно під цю людину. Тому що, наприклад, в мене є базова програма, я починаю з базової кожен раз, коли приходить новий клієнт, в мене є базова програма, по якій ми працюємо. Після цього ми працюємо, наприклад, тиждень, два. Після цього я вже знаю, що можна дати людині, тому що я вивчив за ці 2 тижні цю людину. Я знаю, які силові показники, як ця людина харчується, чи вона все з'їдає, я це все бачу по людині. І знаю, яке навантаження дати і який потрібно підхід до цієї людини. Це дуже важливо. Так що, народ, дисциплінуємо себе, шукаємо способи, як получати задоволення від того, що ми робимо. От, наприклад, багато людей ж получає задоволення від пива і від того, що сидять з друзями, розмовляють. Значить, а якщо це трошки змінити, наприклад, і зробити так, на початку, наприклад, от спочатку, я вип'ю пиво, але після тренування. І ви йдете з задоволенням на тренування, тому що після цього пиво. Ну, я як для прикладу це сказав, а в цілому дуже круто як зробити. От в мене клієнти, їх декого дуже важко перевчити на правильне харчування, і який метод я підібрав. Тобто є багато таких корисних і смачних страв, яких я їх навчив готувати.
Тобто навіть оця сама елементарна страва, це вівсянка з протеїном, це кайф. І ви знаєте, всі мої клієнти кажуть, я чекаю ранку, щоб поснідати. Тобто вони просинаються і відразу встають з ліжка, не чекають навіть будильника. Ось, це є, от бачите, перший такий момент, який заставляє людину просинатися. Це є смачний сніданок. А уявіть собі, наприклад, ви живете в Нью-Йорку і є якийсь там такий, наприклад, парк, дуже гарний, я не знаю, як він називається, де ви кайфуєте, просто проводите час. Уявіть собі, ви собі, наприклад, зранку проснулися, викликали таксі або на машині доїхали до цього парку і зробили собі пробіжку, повіджималися, тобто зайнялися спортом. І це буде також для вас задоволення. Тобто треба собі завжди робити приємні асоціації з тренуваннями, тоді дисципліна не заставить себе чекати. Я щось заговорився. <laughs> Усім дякую за увагу. Так що давайте будемо дисциплінувати себе разом. Я не скажу, що я максимально дисциплінований. Я також моментами є лінивий. Але я стараюсь. Я стараюсь, я завжди шукаю баланс, щоб завжди бути дисциплінованим і виконавчим, потрібно відпочивати. Один день в тиждень має бути такий повний релакс. От повний. Включити собі якийсь серіальчик, Netflix на англійській мові, відлежатися, відіспатися. І тоді справи підуть краще. Так то дякую усім за увагу. Я надіюся, ця інформація була для вас корисною і ви візьмете щось для себе. Так що на все добре, гарного дня.